Тим часом Головне управління розвідки показало складові нового Б П Л А, який наразі використовується Російською Федерацією як розвідник та обманка для виявлення позицій української П П О та її перевантаження. За окремими даними, він також може нести бойову частину вагою до п'ятнадцяти кілограм. Апарат має фюзеляж типу дельта-крило, подібний до шахед або герань, але значно менший. Усі складові та блоки китайського походження. Майже половина цих елементів від однієї китайської компанії сі ю ей ві Technology, яка спеціалізується на дослідженнях, розробках і виробництві системних модулів і додатко-, додатків для Б П Л А. У жовтні дві тисячі двадцять другого року компанія оголосила про обмеження постачання своєї продукції до України та Російської Федерації з метою недопущення її використання у військових цілях. Втім, у двадцять третьому році у Російській Федерації презентували Б П Л А вертикального зльоту, нібито власної розробки, який виявився виробом цієї компанії, доступним на AliExpress.
Також Б П Л А оснащений китайською копією австралійського модуля передачі даних ар еф ді дев'ятсот компанії ар еф Design. Як і оригінальний зразок, китайський виріб призначений для передачі даних на великій відстані до сорока кілометрів в прямій видимості залежно від антени.
Цей пристрій дозволяє організовувати канал передачі даних від безпілотника до його наземної станції або від Б П Л А до Б П Л А, розширюючи таким чином спроможності щодо ведення розвідки. От такі от, бачите, м, е, оті безпілотники-імітатори, отак схоже воно виглядає. Це те, що ми з вами часто оглядаємо у звіті повітряних сил Збройних сил України. Путін усвідомлює неспроможність досягнути мети виключно у військовий спосіб. Росія не відмовилася від своєї стратегічної мети щодо України – ліквідація української державності і встановлення повного контролю над українською територією. Москва продовжує війну на виснаження, поступово нарощуючи чисельність своїх військових угрупувань. На сьогодні вони становлять близько шістсот п'ятдесят тисяч осіб. Про це під час щорічної наради керівників українських дипломатичних установ повідомив перший заступник голови служби зовнішньої розвідки Олег Луговський. Водночас Кремль усвідомлює обмеженість власних ресурсів для досягнення цілей виключно військовим способом. З огляду на це Москва неодноразово змінювала терміни виконання завдань на фронті, визнаючи складність втілення задуманого сценарію, сказав Олег Луговський.
Обмежене просування на фронті Кремль намагається використати для посилення своїх позицій у контексті потенційних переговорів, підкреслив перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки України. Серед ключових вимог Москви – визнання країнами Заходу російського суверенітету над тимчасово окупованими територіями нашої держави, надання Альянсом гарантій невступу України до НАТО, закріплення нейтрального статусу у Конституції України, зняття з Росії міжнародних санкцій, а також відмова від притягнення Кремля до відповідальності у міжнародних судових інстанціях.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте звернувся до міністрів оборони країн-членів Альянсу за результатами онлайн-зустрічі у форматі «Рамштайн». Він закликав їх купувати у США більше зброї для підтримки України. Марк Рютте під час онлайн-зустрічі звернувся до міністрів оборони і зауважив на ініціативі, яку він оголосив з американським президентом Дональдом Трампом минулого тижня задля посилення допомоги Україні. Йдеться про підтримку шляхом надання Києву додаткових ресурсів США коштом інвестицій союзників у Європі та Канаді. На його думку, купуючи більше зброї для України, НАТО зможуть реалізувати три ключові завдання – це збільшення військових витрат, розширення військового виробництва і підтримка України.
Ця нова ініціатива є безстроковою і вже спонукала численні країни-члени висловити зацікавленість у внеску. Вона доповнює низку інших ініціатив, за допомогою яких країни-члени підтримують Україну, і надає новий доступ до американського обладнання та технологій, які Україна попросила для термінової доставки. Ці добровільні зусилля будуть координуватися НАТО, враховуючи досвід та інфраструктуру, які надає Альянс, зокрема через своє командування у Вісбадені, Німеччина, служба допомоги та навчання НАТО Україні, яка вже координує підтримку України та має логістичні центри у східній частині Альянсу.